Відбувається евакуація з прикордоння Сумщини.
Та я еле ніч пережила.
Чого?
Ой, тут таке було, що це я. Я думала, одні то живуть.
А чому ви зараз не хочете виїжджати?
Ну, мені ж треба зібратися, мені треба, то це ж не так то просто.
Та ну куди, у мене корова розстелить, у мене корову ще не должны забрати десять.
А, у вас за корову тільки.
Да.
Так хай чоловік ваш корову віддає, а ви сідайте і їдьте.
Ні, Без нього я, без нього я не поїду.
Тоді тихо, спокійно. Чому?
Тому що тридцять сім годів Мирон. Казав.
Не будете їхати? Ні.
Все, поїхали.
Взриви, і каби, і гради, і самоліт літав.
І це все за сьогоднішню ніч?
За сьогоднішню ніч, так. Ой, що б ми без вас робили, без таких людей, як ви?
Привіт, це Кордон.Медіа, мене звати Любов Сітак, і сьогодні ми продовжуємо показувати вам, як відбувається евакуація з прикордоння Сумщини. Вона зараз проходить більш активно через посилення обстрілів, безпекова ситуація в селах прикордонних загострюється. Тому сьогодні ми їдемо разом з Червоним Хрестом в село Запсілля Миропільської громади. Це село розташоване за три кілометри від російського кордону. Наразі в нас одна заявка на евакуацію.
Одна заявка.
Сьогодні шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Два дні тому ми також їздили на евакуацію, але вже в село Миропілля. Тоді була теж одна заявка, а в результаті забрали чотирьох жителів. Подивимося, власне, як буде сьогодні. Будемо дивитися по ситуації, як все буде.
Якщо знайдеться хтось, що виявить бажання евакуації, місце предостатньо, ми можемо вивезти теж.
Це чудово. Працюємо зараз по дощовій погоді. Для евакуації це те, що потрібно, правильно?
Так, звісно. Це трикілометрова зона, там вже літають дрони, дощова погода нам дуже до вподоби. Дрони менш літають, що ми їдемо зранку, бо маємо надію, що там люди теж сплять і буде тихо і спокійно. Ну і в той час дощова погода тоді так, е, маємо надію, від кабів. Літаки теж не мають бажання по такій погоді літати. Тому маємо надію, все буде добре і завершимо нашу місію більше.
Сподіваємось на це. А також я вам нагадаю, що тринадцятого березня росіяни зруйнували міст, який з'єднує Миропільську громаду з Сумами. Через це е, шляхи для евакуації ускладнилися, е, і для цього організовані резервні. Тому сьогодні їдемо в Запсілля. Зараз і дощ, багато грязі і Дорога складна. П'ять-сім хвилин, і ми вже на місці. Там жіночка живе в центрі. І ви... А зараз з нею зв'язок є?
Ні, нема.
З жінкою зв'язку немає, дзвонимо їй, вона поза зоною. Але ми знаємо її адресу, тому вона нас чекає. Так, вже заїхали в Запсілля. І ось там далі видніється головна єдина пам'ятка села – Троїцька церква.
Так, дивись, оце зараз проїжджаємо біля Троїцької церкви наліво.
За,
Наліво? Да.
За Троїцькою церквою нам наліво.
Щас ще трошки. Ось отут наліво, вон машина згоріще. А вон мост. То.
Розвертаємось.
То. О, діджей тут же саме, да.
Що не показує?
Авік.
Приїхали, виходимо.
Але я вам дзвоню, дзвоню зранку, а у вас зони тут нема покриття.
А нас немає нічого. Та я еле ніч пережила.
Чого?
Ой, тут таке було, що це я. Я думала, тут живуть і, і до утра.
Нічого, бачите, утро прийшло, все добре.
Жесть. Я їсти накидала повно. Це хазяйка охороняє.
А хтось за нею приглядати буде?
Ай, да, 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 мене сусід я попросив.
За собачкою.
Кота взяли?
Та ось ще там трохи речей є.
Кота взяли, ми вам Бог взяли для кота.
А, та я ось отак.
От ви, ви от так, тоді на руки візьмемо.
Там ще в мене трошки речей є.
Да, да, забираємо багато.
Ви вже повністю зібрались?
Так давайте зразу вивеземо нас, щоб людей не ждали.
Та ну куда, у мене корова розстелить, у мене корову сьогодні должны забрати десять часов.
А, у вас за корови тільки, да?
Да. Думали здати, але вона ще сьогодні розстелила.
Я б зрозумів. Так може ж давайте жінку вивеземо зразу, якщо куди їхати. А ви там уже з коровою розбираєтесь і все.
Та ну не знаю, бо ми ж не самі. Тут спарувалися, що заказали машину і.
Я розумію вас. Але поки тихо і спокійно можна виїхати, виїжджайте.
Понятно.
Дуже швидко приїхали і вибираємо. Приїхала за однією жінкою і паралельно тут сусідів запитуємо, чи не хочуть вони виїжджати. Хочуть, але кажуть, ось, наприклад, зустріла жінку, що вона чекає на евакуацію, але без чоловіка виїжджати не буде, тільки пізніше. Чекає, щоб її корову забрали, не хоче її тут покидати. Тому зараз Червоний Хрест домовляється з жінкою, щоб, можливо, якось пізніше сконтактувати.
Так хай чоловік ваш корову віддає, а ви сідайте і їдьте, поки тихо, спокійно.
Ні, без, без нього я, без нього я не поїду.
Чому?
Тому що тридцять сім годів ми разом.
Ну і що, так ви почекаєте його вдома в безпеці.
Ні, ні, ні.
Не хочете.
Ми поїдемо разом.
Ну дивіться.
З коровою і чоловіком? Тільки
Ні,
Ні, корову
так?
корову
А,
вони здадуть.
заберуть. І
а.
Телефони є записати, щоб якщо не приїдуть по вас, щоб ви набрали нам.
корова росте. Ми не наберемо.
Та вони сюди не наберуть, зв'язку нема тут.
Ми нічого не наберемо.
А ви говорите, замовляли. В кого ви замовляли евакуацію?
Ну, подруга должна була замовити.
Так, ви залишаєтесь, не хочете їхати.
Ну, зараз да.
Зараз да. А скажіть тут, ну, будь ласка, що може сусіди десь є, когось забрати, хто ще хоче виїхати зараз.
Ну, зараз ні, ось типу.
Добрий день.
Добрий день, я би днів через два, щоб я хоч добрий день, щоб я трошки собралась.
Добрий день.
Щоб хоч трошки ще.
Ну ви ж знали, що жіночку будемо забирати.
У мене сьогодні давле...
Ми не зн- я, допустим, не знала.
У мене сьогодні давлення страшне.
Ми не знали.
Ми не знали нічого.
Ну, я з нею розмовляв е, вчора і.
Ну, вона їздить на роботу, в неї інтернет.
А чому ви зараз не хочете виїжджати?
Ну, мені ж треба зібратися, мені треба то, і це ж не так то просто.
А ви самі живете?
Ні, в мене син є, ну а що він?
Угу.
У мене сьогодні давлення страшне, я сьогодні нікуди не можу, мені сьогодні треба лежати, це я вийшла просто.
Пізніше будете їхати?
Да.
Да.
А тільки, а тільки куди?
Як?
Куди це вивозять?
Ну, там далі вже розберуться в Суми спочатку.
Ні, ну так посадять отак десь на тому, на асфальті.
Та ні, вас ніхто не кине, звичайно, виїжджайте.
Мені якби общежиття яке-небудь.
Є гуртожитки в Сумах.
Да? Ну, це мені якби гуртожиток.
Да, є, звичайно.
Я вже думала, чи самі їхати, шукати гуртожиток той.
Ви домовляйтеся і виїжджайте обов'язково. Як сьогодні ніч за Запсіллі минула?
Погано.
Чули обстріли?
Да, хата дрожала. Ту ніч так вообще десь рядом отак.
Так ви ховалися кудись? В погріб, може?
А куди як воно гахнуло зразу? Ми ж не знали, що воно буде.
Ну, збирайтеся і виїжджайте.
Все, їдемо.
Хорошо.
Все, виїжджаємо, виїжджаємо.
Добре, давайте. Щасливо вам, бережіть себе.
Все, поїхали.
Ви теж збирайтеся і виїжджайте.
Ми вже собрані.
Зібрані, да?
Ми зібрані, ми ждемо виїзду.
Все.
Ні, ні.
Що значить хай тут буває?
Петровна, Петровна, Валентина Івановна сказала, щоб ви до неї їхали.
Ладно.
Срочно вчора сказала.
Не будете їхати? Ні.
Все, поїхали.
Все, треба час виїжджати.
Все, поїхали. Ти з ними поїдеш?
Їдемо. Да, я тут буду.
Все, поїхали. Двигайтеся.
Їдемо.
Кот у вас?
Так.
Все. Десь тут в загальній кількості хвилин п'ять побули і вже їдемо. Як вас звати?
Олена.
Олена. Коли ви вирішили виїхати?
Ой, та ми знайшли тільки квартиру позавчора з дітворою. Діти то жили то там, то там. А це вроді стабільно знайшли квартиру у Сумах. І позавчора сіли, обговорили все, рішили, вирішили їхати. Трудно, звісно, далося це рішення, дуже трудно.
Сьогодні ніч була дуже гучною, да?
Дуже гучною. Дуже.
Що ви чули?
Взриви, і каби, і гради, і самоліт літав. І дуже багато кабів падало.
І це все за сьогоднішню ніч?
За сьогоднішню ніч, да, перший раз це було, мабуть, у двадцять один двадцять, одинадцять штук взривів страшних було. А потім пішло другий раз уже у двадцять три сорок, теж другий раз. І оце ось оце під утро вже, мабуть, пів шостого, дуже почало гучно бути.
Ховалися в погріб чи кудись?
Ні, я в погріб не ховаюсь, бо мене як прошлого чуть не придавило в погрібі. Я тепер боюся, я в хаті у ванні, в мене там куточок є. Я собі оборудувала. І там ми з котом ховаємося.
Ви живете тільки вдвох з котом, да?
Да, да, в мене діти взрослі, вони, я у дочки двадцять років, вони вже дав-, давно живуть, вони вже третій год у Сумах. Як нас дуже почали ще вбивати, як маму вивезли два роки назад теж.
Так оце вони вам е, квартиру знайшли, да?
А я с-, да, да.
Ви там самі будете жити?
Ні, ні, з сином.
А чого сиділи до останнього?
Все надіялась, що ось, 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 може, нас обмене. Бросать усе нажите годами.
Важко.
Важко. Дуже важко. Коли я два роки назад випроважали маму, ми, я все її успокоїла. Мам, та перестаньте, ну чого, ну що ви жалієте? Ну, поїдете там до сестри, вона ж в Кіровоградській області. Там вам буде лучше все, а тепер я її понімаю. Як це бросать усе і їхати.
Ви кажете, немає ні води, ні газу, ні світла.
Ні, мост же,
Як давно?
ну це як мост зірвали, і там же йде наша труба, основна труба, що <clears throat> зв'язувала Миропілля і нас. Ми в село йшла вона, і вона ж все, немає. Це нема вже, мабуть. А світло воно хлопці старалися робити. А оце як зірвали мост, нема нічого. А світла нема, нема ж і води. Все.
І як ви ці три дні жили?
А так і жили. У мене голубка є, лежаночка. Я цю лежаночку топила. І там ото готовила трошки собі їсточки.
Так, знайомся нас тепер з котом.
Ой, я ж його не випустю. Це в мене Том.
Том?
Том, Томік.
Том. Ти без нього нікуди.
Ні, він в мене з малесенького. Я його півтора року назад, не, я роблю, коли все приїзд на торгівлю, там у селі. Одна людина каже, забери кошеня. Воно каже, мені лишнє. Я взяла і забрала, за пазуху привезла додому. А він виріс, викохала. Викохала.
Темненький, да?
Да, він чорний.
Чорний.
А ось. Дякую. Ось.
<laughs> Ой, бач, такі очі гарні. Ой. Бачите, як ви все продумали, накрили, тут повітря йому є.
Ну да. Там тепло, і там тепло внизу. М'якенько. Переноски. Виглядав він морду. Бачите, з білими усами.
Гарний, гарний.
З білими усами.
А собачку залишили, відв'язали, буде.
Да, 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 я їсти оставила дуже багато. А сусід, то сусідка приходила, неї син.
Угу.
Так я попросила його. Він став виїжджати не буде він. Каже, маму, говоримо, говоримо, каже, ну ни в какую. Уже каже, скоро хата розвалиться. Вона боїться теж, ну я ж кажу, дуже страшно. Якось раніше терпіміше було все одно. От. А це, це як курщину, то пішов з курщини, вон плохо. Дуже страшно, дуже гучно.
Хоч трохи вибрати що-небудь, дядько в мене випровадив до хреста, та доїхала з сумками хоч трохи. Ну, це всі кричать і всі лаються, нікуди. Дорога, каже, в один конець, каже, все, каже, не дай Бог там останеться.
Це що сьогодні дощ, Валя, що вчора дощ і сьогодні дощ. Так благодаря, що така погода, що еф пі вішки не так літають. Вона же ж позавчора, позавчора ж накрила еф пі вішка ж. Якось, да ти що, це два дні назад це.
Що? І страшно. Все.
Давайте виходьте, потім знімете.
Ой, Господи. Ой, що б ми без вас робили, без таких людей, як ви? І такі дурні, яким кажуть, треба вовремя все це робити, а тоді як прижмуть, тоді вже біжиш, біжиш, куди б уже біг.
Дякуємо, що ви наважилися, виїхали.
Спасибо вам. А що робити? Ну, що робити? Я, я вже не знаю вже. Ну, життя, ну, життя дорогше за все. Буде життя, буде здоров'я, дасть Бог, все кончиться, вернемося додому.
Да, да, ми вернулись.
Вернемося, обов'язково, я ніде не буду, тільки додому. Хай розвалюха, щось і зроблено, тільки додому.
Повернетесь, повернетесь, все. На ваша собачка там чекає, а як же?
Обов'язково. Ой, та чекає.
Як же? Ось так швидко ми забрали Олену, повернулися. Дорога пройшла спокійно. Все, тепер в Олени буде нова домівка, буде жити на квартирі в Сумах разом з сином. А вам дякуємо за перегляд цього відео. І якщо ви дивитесь його і ще не виїхали з прикордоння Сумщини, знаходитеся в зоні ризику, виїжджайте, зберігайте своє життя і життя тих, хто вас евакуйовує.
Це я вам хочу подарувати. Це моє.
Це ви нам!
Да. Це вам. Це вам.
Дякую, це ви ж самі зробили.
Да, це, це я таким займаюся.
Дякую, Олена, дякую.
Це вам дарую. Дякую вам.
Ми в Кордон.Медіа, це в офісі у нас пос- поселимо.
Спасибо вам велике. А це мій, це вам. Вам за ваші труди, за вашу роботу. Дякую вам. Будемо тягнути усе наче наверх.
І вам дякую.
Дякую.
Все, заселяйтеся. Щасти вам.